Всіх гарних, розумних розмов давайте поговоримо про свято, про просте і веселе, найголовніше свято весни – це Великдень. А найголовніший символ Великодня – це писанка. І про писанки Антон Юрченко. Просимо.
Сьогодні писанка стала символом Воскресіння Ісуса Христа. Але мало хто знає, що зародилася вона далеко до прийняття християнства на Україні. Цей вид народного мистецтва поширений у багатьох народів. З писанками пов'язаний безліч легенд, звичаїв, повір'їв, переказів та традицій. А виникли вони ще в язичницьку добу. Та з приходом християнства набули нового характеру. Вони стали пов'язані із дійством освячення Пасхи під час найголовнішого християнського свята – Великодня. Звідси і їхня назва – Великодні яйця. Дослідники вважають, що українська писанка має понад сотні символів, кожна з яких має своє значення. Наприклад, кривулька – це нитка життя, вічність сонячного руху. Є тут і інші фігури – безконечники і триноги, символи початку і кінця. Важливим також є і кольорова гама. Червоний колір, наприклад, означає радість, закоханість. Жовтий – місяць і зорі, урожай. Зелений – багатство і буяння рослинного світу. Блакитний – чисте небо і здоров'я. А чорний із поєднанням білого кольору означає пошанування померлих родичів. Окрім того, розписаними яйцями раніше зізнавалися у коханні. У народній медицині ними викачують хвороби. А ще їх закопують у землю для того, щоб урожай був хороший. Лушпиння ж викидають на щастя, так би мовити, на дах оселі. Цікаво, що писанкарство було притаманне лише тим етнічним групам, які стали називатися українцями. Сьогодні дуже часто писанки споріднюють із крашенкою. Однак це неправильне твердження. Крашенка з'явилася набагато пізніше. Її виварюють і фарбують із природними барвниками. Писанка ж ніколи не вариться, щоб не вбити живу силу зародка. Її не їдять, а дарують і зберігають як священний талісман.